На килим запрошується жіноча група Києва: Олександра Фурма, Марія Школяренко, Соломія Паньковецька.
У Вінниці триває чемпіонат України зі спортивної акробатики. Триденні змагання проходять на базі комплексу «Авангард». Турнір відбірковий до чемпіонату світу, який у вересні пройде в Португалії. На килимі жіноча пара із Вінниці Анастасія Чернявська та Рузанна Вечерук виступають під італійську народну пісню «Белла Чао».
Дуже важко було зробити, тому що після травми дуже важко зайти в форму. Зробили все, що могли.
У парі спортсменки виступають майже 5 років. За цей час були переможцями та призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. Поїхати до Португалії, кажуть, важливо, аби вибороти ліцензію на 12-ті всесвітні ігри, які пройдуть у 25-му році в Китаї.
В спорті вже дуже довго хочеться дійти до фінішу, до краю гори, і потрібно дуже багато зборів, тренувань, по два тренування в день, щоб зайти в ту форму, яку нам потрібно.
В суставі потрібно довіряти партнеру, що він тебе зловить завжди. От.
Взаєморозуміння потрібно, потрібно допомога один одному. Коли щось вона не може зробити, я їй допомагаю, вона допомагає, якщо що, мені.
У категорії «Змішана пара» виступають Богдан Пишкович та Анастасія Гринько, які приїхали з Львівщини.
У нас був такий романтичний більше танець, де показували кохання між двома людьми водночас і поєднуючи зі скрипкою, як буря, буря емоцій.
Як і в кожному спорті, важлива дисципліна. Якщо дотримуватись її, то в принципі все вийде.
На всеукраїнську першість до Вінниці з'їхались 120 акробатів з 8 регіонів країни, розповідає Юрій Голяк, головний тренер національної збірної зі спортивної акробатики. Змагання проходять у 5 категоріях, а саме жіноча пара, жіноча група, чоловіча пара, чоловіча група та змішана пара.
Чемпіонат України серед дорослих, також допущені вікові категорії 13-19 і 12-18, це возрастні категорії. Спортсмени виконують балансово-динамічні та комбіновані вправи. Ці змагання будуть відбірковими до чемпіонату світу, який буде проходити в вересні місяці в Португалії.
Результати змагань оголосять в останній день чемпіонату, в п'ятницю 29 березня. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.